Доброго дня, любі друзі! Полтавська область, Кременчуцький район. З вами знову Сергій Манжуков. Хочу представити вам такий цікавий сорт персика, він же перкоче, як Неріне. Що я хочу сказати за цей персик? Дуже гарний, дуже урожайний і дуже великий. Плотний, плотний, гарний персик, такий грам по 250, по 300 железних есть. Дуже гарний. Транспортабельний, перевозиться хорошо, созріває, ну, то есть плотний. Його хорошо закривати варенням на кубики, таке ось, може, в банку. Ще хочу показати вам ще один сорт, поки є час, бо постійно нема часу. Такий сорт, як Бельмондо. Дуже великий, гарний інжирний персик. Загрузка класна. Ось дивіться. Зараз я покажу. Ну, грам 180-200, гарний сорт з гарною нормировкою є. Ще я покажу ще один сорт. Це вона привитий був в крону. Такий сорт, як Месембріна. Тоже гарний, плотний, жовтий, дуже смачний. Я не знаю, вам видно, не видно, но стараюсь показати ось з цього ракурсу. Загрузка гарна, доволі смачний нектарин. Отак, отак от він. Його не спутаєш ні з чим. Зараз ще одне дерево покажу. Не вспів трохи, висіли плодяки. Великі, дуже такі непогані, хотів відео зняти, як завжди, не вийшло. Жовтом'ясий, дуже смачний. Але, на жаль, не встиг. Так що, якось так. З вами був Сергій Манжуков. Та зараз ще покажу ще раз Неріне, покажу. Перкоче Неріне. Урожайний, дуже гарний сорт. Кого нема, совітую. Я б, в принципі, собі його. Ну як, у мене він є. Ну, кому подобаються такі крупнячі персики.
Дуже гарні. Крупні, великі і плотні. Транспортабельні. Так що якось так. Всім совітую. З вами був Сергій Манжуков, Піщана, Полтавська область, Кременчуцький район. 7 серпня. Навіть не 7, а 8. Всього найкращого. Здоров'я вам і вашим садам. А ці персики поїдуть на ринок.